Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні у нас буде відео з магазину Stimma. Це український бренд, а також, окрім Stimma, вам покажу, що нового є в Reserved. Період знижок уже практично завершився, в магазини завезли нові колекції, зокрема в Stimma дуже багато усього нового, гарненького, тож давайте я вам спочатку покажу, що у нас тут є в залі, а потім традиційно перейдемо в примірочну, де я зроблю кілька примірок. Красиві були шоколадні чобітки з натуральної шкіри, ціна чотири триста, і подивіться, яке гарненьке платячко в такому от стилі нічної сорочки, його ціна тисяча чотириста гривень. Гарний відтінок, такий от написано, що це ваніль. І тільки подивіться, яке гарнезне пальто в білому кольорі. Тут у складі є вовна і ціна така от немаленька, шість тисяч шістсот. І ось така мені сподобалась ще біла блуза, її ціна тисяча триста гривень. І це дуже гарне коротке пальто на запах, візьму його до примірочної. У складі також там є вовна. І завезли нові сумки в Stimma, ось такі невеличкі, ціна тисяча сто п'ятдесят гривень, але вони не з натуральної шкіри. Хоча переважно в Stimma продають шкіряні і замшеві сумки. До речі, ці козаки з натуральної замші, їхня ціна практично чотири тисячі гривень. І гарненька сукня в кольорі бордо, ціна дві тисячі двісті гривень. Також красивий такий молочний светр, він подовжений, оверсайз йде. І давайте глянемо ціну тисяча сімсот гривень. І переміщаємося з вами до примірочної. І першим буду приміряти ось такий плащ кімоно. В сірому кольорі, були ще в інших кольорах, але я люблю сірий, тому взяла ось цей. Його ціна дві тисячі триста. Ось такий плащик, він йде на запах в стилі кімоно з пояском, приталене, актуальне, стильне, і воно буде, до речі, гарно пасувати не лише з штанами, але й з платячками і спідничками. І, як на мене, ціна зовсім невисока, а дуже навіть така от демократична. Далі буду приміряти ще одне схоже пальто, воно теж йде на запах з пояском в шоколадному кольорі. І це у нас ікс ель, останній розмір, їх розібрали, адже тут дуже хороший склад. У складі є великий відсоток вовни. А саме п'ятдесят відсотків вовни, двадцять відсотків віскози і тридцять відсотків акрилу. Ціна цього півпальта чотири з половиною тисячі. Дуже стильне, мені надзвичайно воно подобається. Взагалі не дивно, що його розібрали попри доволі високу ціну. І окрім шикарного складу, тут дуже вдалий колір, ось цей шоколадний, один з наймодніших цього сезону. А ми з вами рухаємося далі і далі буду приміряти ось такий сірий светрик, базовий. Його ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і він йде такий, як легенький оверсайз. А буду я його приміряти з також сірими джинсами. Ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень приблизно така ж, як і в інших мас-маркетах. І ось такий у мене вийшов тотал сірий лук.
Мінімалістичний, простий образ, нічого тут немає зайвого. Я люблю загалом такі от кежуальні речі. Джинси йдуть на високій посадці прямого крою, це тридцять восьмий розмір, але ця модель джинсів трішки великомірить і на мій сороковий розмір вони прекрасно підійшли. І в них дуже класна посадка, насправді не всі джинси від Stimma на мене добре лягають, а ось ці просто чудово підійшли, я ними дуже задоволена і якість у них також чудова. Я б навіть сказала, що увесь одяг тут дуже класної якості, дуже багато речей, власне, з натуральним складом, є і вовняні светри, є і вовняні пальта, як ви бачили, і дуже багато таких трендових сучасних речей. А далі я буду приміряти ось такий светрик в молочному кольорі, його ціна тисяча сімсот гривень, він йде гольфом, подовжений, з середньої товщини в'язка і за складом непоганий, п'ятдесят відсотків тут віскози, решта синтетика акрил. Хорошої щільності тут тканина абсолютно не просвічує, для весни те, що треба. Оцей склад, навіть і не потрібно тут ніякої вовни, адже в ньому може бути спекотно. А от для весни такий от колір освіжаючий і сама по собі структура тканини теж чудова. Окрім нової колекції, є багато речей ще з минулого року в магазині. Зокрема, ось такі от футболочки в мене є така ж, тільки в білому кольорі. Зараз вона поки що продається без знижки, але є чимало речей ще на знижках. Зокрема, на розпродажі є ось такі костюми трикотажні, їхня ціна зараз тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Це кофта і штани, є в двох кольорах, в такому от молочному і гірчичному. Також є на знижках, звісно, що зимові речі. Ось таке от пальто об'ємне можна купити за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А ми з вами переміщаємося в інший магазин. Тут майже буде без примірок, просто вам покажу, що нового є в колекції, і походимо з вами по залу. Багато чого є в рожевому, звісно ж, кольорі, адже цей колір буде популярним цієї весни. Ось така от жилетка, ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І до цієї жилетки, бачу, ще видніються спіднички. Також склали тут такий от лук, тотал джинсовий. Джинси у нас в такому темно-синьому красивому кольорі, прямі. Їхня ціна була тисяча п'ятсот гривень. І давайте глянемо, по скільки ж ці спіднички твідові, рожеві. І спідничка коштує тисячу двісті гривень. І давайте ще глянемо ціну куртки, яку я вам показувала на манекені разом з джинсами. Її ціна тисяча чотириста гривень. Тобто вона коштує трішки навіть менше, ніж самі джинси. І ось така от чорна кофтина з вирізом таким от фігурним гарним, тисяча двісті гривень її ціна, йде в такий от тоненький рубчик. І ще одні темно-сині джинси, теж прямі, я думаю, вони мають бути вкорочені. Ціна така ж, як і на попередні джинси, тисяча п'ятсот гривень. І гляньте, які тут чарівні блузи з такими от балеринами.
рожевим, і їхня ціна також тисяча двісті гривень. І, до речі, тканина тут дуже приємна, взагалі не електризується, на дотик таке відчуття, ніби шовк. Рожевий колір заполонив у нас магазини, були ось такі от светрики на замочку з комірцями, їхня ціна тисяча п'ятсот гривень. І давайте вам щось покажу з верхнього одягу. Сподобалось мені ось таке пальто в клітинку, тут таке поєднання блакитного і темно-синього, вирішила його приміряти. Взяла його у розмірі ікс ель, оскільки вирішила, що воно має бути прикольне, коли буде таке трішечки вільніше, але насправді ні, треба було брати свій розмір, адже от в такому вигляді воно все-таки зашироке. Ще один популярний колір на весну – це ось такий от світлий жовтий масла колір. Були такі гарненькі кардигани. Їхня ціна, щоправда, не маленька, тисяча вісімсот гривень. І для любителів такого романтичного дівчачого стилю є ось такі от атласні туфельки за доволі прийнятною ціною тисяча чотириста гривень. І гляньте, яка чудова сукня, її ціна, щоправда, захмарна, дві тисячі чотириста, я так розумію, що це якась їхня преміальна лінійка. Також мені подобається ось цей костюм, курточка і спідничка міні. І одразу поруч цієї куртки в таких же тонах блуза в квіти, теж чудова. І гляньте, що у нас тут є, це козаки, вони з натуральної замші, і це теж їхня преміальна лінійка, тут навіть вказано на бірці це. Давайте подивимося, скільки ж вони коштують. А коштують вони, в принципі, не так вже й багато, дві тисячі чотириста. І до них одразу йде ось така от куртка-бомбер, щоправда, вона вже з ненатуральної замші, її ціна дві тисячі вісімсот. І мені дуже подобається, що в магазині вже складені ось такі от готові образи, не треба довго думати, що з чим вдягати і носити. І ось ця блуза, гляньте, просто чудова, шикарний у неї комір, ціна тисяча п'ятсот гривень. Я знаю, що мої постійні глядачі все-таки більше люблять огляди з секонд-хенду, тому я цього разу нічого не приміряла, просто вам зробила ось такий огляд з магазину. Але якщо б вам були цікаві примірки, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я відзніму відео ще й з примірками з цього магазину, або напишіть в коментарях, з якого б ви хотіли. Повертаємося все-таки до огляду, і дуже класна ось ця шоколадна спідниця, дуже прикольний у неї низ такий от плетений, і до неї одразу йде кофта. Що спідниця, що кофта в одну ціну дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І також сподобалися мені ось ці довгі сукні, їхня ціна тисяча шістсот гривень, в такому етностилі мають ледь помітні вишивки на рукавах. Сукні йдуть в двох кольорах, в хакі і в такому темно-синьому. І давайте я вам ще покажу, які завезли сумки. В Reserved були ось такі невеличкі, малесенькі сумочки в такому карамельному кольорі, і їхня ціна тисяча чотириста гривень, вони з ненатуральної шкіри, дуже структуровані, класні. А внизу вже такі як сумки-мішок, В різних кольорах, в чорному і в бежевому.
На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!